Сергію, вітаю вас.
Доброго дня, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава! То чи можете ви підтвердити інформацію про повторний удар по Антонівському мосту?
Ні, по Антонівському мосту поки не можу підтвердити інформацію, достеменно невідомо. Відомо те, що е, орки там продовжують його, ну, начебто ремонтувати, але ж ми розуміємо, що відремонтувати вони його не можуть. Вони там створюють більш таку пропагандистську картинку, а, до речі, нещодавно там на днях туди прилітало якраз в районі залізнодорожнього моста, туди, де вони стягують свою інженерну техніку, то там були розтрощені саме вони в складі інженерної своєї техніки, яку підтягують. А сьогодні з п'ятої ранку детонують склади якраз в Новій Каховці. Знову там нова Каховка, в нас вже, я думаю, скоро перегони за кількістю влучань дуже відому Чорнобаївку. Тому що після того, як ушкоджені логістичні маршрути і ускладнена перекидка росіян техніки з лівобережжя і з окупованого Криму саме ближче до лінії фронту, то окупанти все більше стягують військової техніки в Новій Каховці. Вони там роблять як таку перевалочну базу, щоб тоді поступово переправляти через Дніпро ближче до лінії фронту. А наші Збройні сили абсолютно влучно знищують якраз її. Сьогодні з п'ятої ранку на заводі «Сокол» були перші приліти наших, нашої артилерії. І це відбувається майже до обіду. Нещодавно там ще були вибухи якраз на заводі «Сокіл». Тобто послідовно знищується зараз вся техніка, яка була стягнута саме на промислову частину цього заводу. Тому ми бачимо, що наші Збройні сили, ви казали, систему, систему С триста, чотири системи С триста за минулу добу було знищено нашими Збройними силами. Якраз ці системи, за допомогою яких вони обстрілюють місто Миколаїв. І саме ось ця робота, про яку прозвітував за вчорашній день Генеральний штаб, це знищення абсолютно польових складів, це знищення накопичення техніки і польових складів на лінії зіткнення. А сьогодні ми бачимо, що й послідовне знищення, знову-таки продовження тилових запасів орків. Тобто ось таким чином наші Збройні сили абсолютно послідовно наближають деокупацію рідної Херсонщини. І щоб там би не запускав окупант про якісь свої контрнаступи, це більше, ніж психологічна операція окупанта, тому що в них ні сил, ні можливості на сьогоднішній день нема. А все те, що вони перекидують, наші Збройні сили абсолютно знищують і ближче до передовій, і в тилу. Тому ми маємо абсолютно на сьогоднішній день і вогневу перевагу, і тактичну перевагу якраз на південному напрямку. І наші Збройні сили, як завжди, останнім часом на висоті.
Прекрасні новини, але я би ще хотіла уточнити стосовно їхнього потенційного наступу. Раніше в Офісі президента а, повідомляли інформацію, що окупанти нібито отримали наказ бути готовими якраз до такого наступу до п'ятого-шостого серпня. Сьогодні на календарі п'яте серпня, і я так розумію, особливої активності з цього приводу ви не відмічаєте.
Я думаю, що це не більше, ніж інформаційна операція окупанта, тому що вони настільки деморалізовані, що моральний стан їхніх військових абсолютно низький. І я вже казав про те, що і наблюдалося дезертирство серед них. І, до речі, зараз приходять повідомлення, що там посилили їх кадирівським, чи цим не кадирівським, а чеченським, ну краще кадирівським, ніж чеченським, не будемо всіх чеченців робити кадирівцями, спецназом, і який якраз діє як заградотряди, тобто розстрілюють тих, хто спробує дезертирити або тікати з лінії фронту. І я знов-таки вже повідомляв про те, що вони навіть коли роблять ротацію, то вони зараз ось цих бурятів, які б мали б відправляти на ротацію в Крим, то вони їх ізолюють на Арбатській стрілці біля Генічеська, щоб не дати їм можливості втекти. Тому саме для підняття ось цього бойового духу, начебто в них там все гаразд, і вони понастягували туди шалену кількість зброї і озброєння, начебто для підняття їх бойового духу була ось ця інформаційна операція. Але ж, як ми бачимо, всі їх намагання підтягнути зброю, підтягнути озброєння закінчуються якраз ось такими вибухами, які зараз тривають в Новій Каховці.
Пане Сергію, ну і ще маємо хороші, мабуть, новини від кремлівського куратора Сальдо. Він, е, власне, заявив про те, що передає нібито свої там повноваження якомусь виконувачу обов'язків е, Єлісєєву, е, а сам лягає до лікарні. І натомість російські ЗМІ вже поширюють інформацію про те, що е, цей кремлівський куратор Сальдо перебуває в медикаментозній комі. Що вам відомо?
Е, да, з'явилася зараз інформація, що Сальдо знаходиться в медикаментозній, медикаментозній комі, і ну туди йому й дорога, нехай без коми не виходив. Але ж він вже був один раз в комі, якось його відкачали, для чогось, для чогось відскришили. А, але я думаю, що цього разу вже там він передав бразди Єлісєєву. Ну, натомість, я думаю, що ось той уряд із ФСБшників, який був створений і які діяли паралельно, Був уряд і окупантів, і колаборантів. Тобто Сальдо колаборант, я так думаю, вже поїхав в медикаментозну кому, і нехай з неї вже і не виходить, нехай залишається в неї і йде вже до Кобзона на концерт. Вони всі мають там бути. Ну, а ось цих ФСБшників, я думаю, що ось як після перших влучних вибухів якраз і в центрі Херсону, там була, де була знищена Росгвардія, то ось ці ФСБшники тікали і ховалися, навіть приховувались в медичних закладах серед цивільних людей, тому що боялися переслідувань, то вони будуть тікати далі, ніж усі. Тому я думаю, що оці там намагання Сальдо лікуватися йому не поможуть. До речі, все, що вони зробили з медзакладами і всі фахівці виїхали, то навіть я сподіваюся, що не знайдеться фахівців, які допоможуть йому вийти з цієї медикаментозної форми.
Місцеві телеграм-пабліки пишуть про те, що нібито вже і на території Херсонської області його немає. Кажуть, що от в лікарні він лежить в Криму. Чи відомо вам про це? Чи можете ви підтвердити таку інформацію?
Ні, не можу підтвердити такої інформації, що достеменно невідомо, де він знаходиться. Я знаю, що в минулий раз, якщо коли він впадав в кому, то начебто була інформація, що його вивозили в Крим для того, щоб там відкачати. І, до речі, його помічник там тоді в той час з'являвся якраз в Криму і публічно з'являвся в Криму, коли відкачували Сальдо. Тобто перший раз його дійсно відправляли якраз в Крим для того, щоб привести в порядок. Чи будуть зараз його відправляти в Крим на реанімацію, ну, мені невідомо. Краще б нехай би він тут вже залишався, а ми йому там знайдемо місце, де він перейде одразу в пекло.